Допит – це слідча дія, яка проводиться в межах кримінального провадження, головною метою якої є отримання повної інформації щодо обставин скоєного правопорушення. Як показує практика, пересічний громадянин не знає всіх своїх прав, якими він наділений та може користуватись під час проведення допиту. Необізнаність та неуважність особи під час допиту може кардинально вплинути на хід справи. В результаті свідок може отримати статус підозрюваного. Завдяки присутності адвоката дії слідчого не будуть виходити за межі закону. Окрім цього, адвокат якісно підготує вас до допиту. Адвокати бюро Приходька та партнери прослідкують за тим, щоб допит проходив виключно в рамках закону. Під час допиту підозрюваного адвокат є гарантією неупередженості, об'єктивності та законності дій слідчого. Ми маємо багаторічний успішний досвід участі у допитах. Це дозволяє нам забезпечити захист інтересів та прав кожного клієнта на професійному рівні. Наші клієнти захищені від психологічного тиску під час проведення слідчих дій, тим більш від використання фізичної сили або погроз щодо цього. Вартість послуг адвоката обговорюється в індивідуальному порядку під час попередньої консультації. В середньому вартість виїзду адвоката на допит становить п'ятсот доларів. Якщо ви бажаєте отримати підтримку висококваліфікованих та досвідчених адвокатів для участі в допиті, записуйтесь на консультацію до фахівців Приходька та партнери. Ми використаємо весь свій досвід для надання ефективної правової допомоги.
<laughs>